Добрий ранок!
Усім привіт!
Усім привіт, друзі!
Доброго вечора, наші улюблені найкращі слухачі Радіо Буг.
Радіо Буг – це сучасна радіостанція, яка швидко набуває популярності в регіоні Прибужжя. Це захід Волині. Незважаючи на велике минуле радіостанції, їй вже двадцять років. Півроку тому ми зробили новий великий крок до перезапуску, ребрендингу, створення нової студії і колективу. Зараз ми створюємо контент, який цікавий аудиторії, який надихає, і вважаємо, що нас хочуть почути в Луцьку. У жовтні дві тисячі двадцять четвертого ми повністю перезавантажились. І народилася хвиля, що надихає. Радіо Буг – це нова назва, нова філософія і геть інший рівень звучання.
Ми зберегли дух, але докорінно змінили підхід. Ми не просто радіо, ми сучасна медіаплатформа, яка цікава слухачам і глядачам.
Ми повністю оновили нашу студію. Це сучасний простір для аудіо та відеоконтенту. Наша нова команда – це енергійні, мотивовані журналісти, ведучі, які щодня створюють живе радіо.
Ми створили не просто ефір, ми створили платформу для спілкування з людьми. Вони можуть нам начитувати аудіоповідомлення, писати свої повідомлення текстові, а також ставити питання респондентам, і це все в реальному часі.
В ефірі служба новин радіостанції Буг.
Це шоу Буга Немо.
В ефірі спортивний подкаст «Без форми».
І це подкаст «Проєктовані».
І це рубрика «Тема дня» на улюбленому Радіо Буг.
І сьогодні вперше підіймається завіса театрального подкасту.
Що ми транслюємо? Щоранку та щовечора ефіри для гарного настрою і продуктивного дня. Двічі на тиждень тема дня. Гості, аналітика, регіональні події. Щосереди і щоп'ятниці відеоподкасти. Кожен день актуальні новини для наших слухачів. Ми говоримо про військових і для військових. Створюємо спеціальні рубрики підтримки для захисників і їхніх родин. А ще музика, яка резонує з нашими слухачами. Радіо Буг – це команда, яка за півроку навчилася створювати унікальний та актуальний контент для нашої цільової аудиторії. Це не просто аудіоконтент, це медіаконтент, який також поширюється на YouTube, Apple Music, Spotify, Instagram, Facebook та також у TikTok. І ми помітили, що нас хочуть чути у Луцьку. За півроку ми повністю оновили студію. Запустили понад десять нових авторських форматів. З жовтня дві тисячі двадцять четвертого року ми вже звучимо в ефірі двадцять чотири години на добу, сім днів на тиждень. Побудували впізнаваність і довіру аудиторії. У нас є слухачі, які пишуть нам знову і знову та рекламують нас у соцмережах.
Радіо Буг – це не тільки F M. Нас слухають у додатках, на сайті, соцмережах і на YouTube. Ми – мультимедійна платформа. І ми розуміємо, як працювати з різною аудиторією за віком та іншими критеріями.
І головне, ми навчилися масштабуватися і готові працювати над тим, аби створювати новий контент, який цікавий лучанам.
Луцьк – це наступний логічний крок. Ми знаємо, що зможемо звучати там професійно, якісно і з користю. Ми вже готові. І маємо що сказати лучанам щиро, змістовно, українською. Радіо Буг – це голос, який вже надихає громади Західної Волині. І ми готові говорити для ще більшої аудиторії. Бо у світі, де стільки шуму, ми вибрали бути голосом довіри.
Радіо Буг. Хвиля, що надихає.